Всім привіт! Продовжуємо молотити пшеничку. Знаходимось зараз на другому полі. Ну, точніше, як правильніше сказати, ось поряд е, одне поле края обкосили, перебрались сюди, щоб дисконути і там, і тут края. І вирішили все-таки залишаємось на цьому полі збирати пшеницю. Сіяли ми тут близько чотирьох, там десь до чотирьох з половиною мільйони штук на один гектар пшеницю. Кущення через погані погодні умови не було. Ну, по приблизним підрахункам, так само, як і на першому полі, десь виходить е, близько тридцяти центнерів з одного гектару, але точну врожайність, звісно, можна підрахувати вже, коли все поле буде е, скошене. Після дощиків вже бур'янці добряче, дивлюсь, лізуть. Ну, воно й не дивно, ось після позавчорашнього дощика ось прям зверху ще мокро. Тобто волога є, бур'янцям є як рости. О, це що таке? Чиясь тропа, напевно. Якісь звірі тут ходять. Ну і на, соня... а на соняшник, звісно, що добре, що дощики йдуть. На пшеничку, звісно, не дуже, ну але як... якось воно треба, щоб соняшник все-таки поливався, хоч трошки. Ну, але підрахувати загальну врожайність можливо. Але справа в тому, що тут частина поля сіялась по дисковці, а частина, ну точніше, я неправильно виразився, позаминулого року, ну і от я думаю, видно різницю там, де тільки но був і тут. Позаминулого року тут я на цьому полі, я вже казав у минулому відео, допомагав, вісімсот дев'яносто другий дискував, я хотіли поле, щоб завершити, допомагав, після городів був навішений плуг. Частина тут була не глибоко, не, чи не дуже глибоко, запахана десь третина поля, а все інше було задисковане. Ну, тобто частина задискована і частину все-таки не встигли, тому що вигнав дощ і потім в поле вже було не залізти.
Навіть з плугом так би можна було ту сторону допахати. Тут пшеничка гарніша, навіть стебло видно, наскільки відрізняється по росту. І в минулому відео я також показував різницю по колоскам, трошки по, по зерну є, е, відрізняється. І сіяна вона, коротше, не чітко пахота отак була, а пахота трошки навскоси отак була від посіва. Тобто, якби е, чітко по тому, як сіялось, можна відділити, скосити ту частину і, наприклад, підрахувати, скільки з цієї площі вийшло. Але, ну, тут трошки незручно, коротше, буде підраховувати. Єдине лише, що може, можна заради цікавості зробити, е, заміряти, скільки там виходить е, обертів на один бункер, і тоді, коли він дойде сюди, порахувати, скільки, за скільки він тут наб'є бункер. Отак, так, отак от можна щось там, ну, приблизно підрахувати. Ну і щоб не тільки розказати, вирішив і показати. Ось це те, де позаминулоріч була дисковка, а це такі колоски там, де була пахота. Ну, звісно, бувають і на дисковці трішки крупніші, на пахоті трішки менше. Ну, але я не вибирав, просто які попались, вирвав. От, я думаю, різниця видна між цими і цими. Ну що ж, підмінив комбайнера, щоб той поки пообідав. Он там ото відділив, там, де я казав, була пахота. Але, на жаль, напевно, поки я буду їздити на елеватор, скоріш за все, ну, якщо все нормально, без поломок, там вже, напевно, щось косять, поки я приїду. Ну, то доведеться попросити, щоб приблизно хоча б чи по кількості, скільки він кіл зробить на, од-, на один бункер, хоча б приблизно прикли-, прикинути врожайність. Але, ну, я там ішов, я попав якраз, е, смугу я відбив, е, по тій пшениці, яка краща, то там, ну, коротше, видно, що бункер набагато швидше сипеться, аніж тут, наприклад. На оцій е, частині поля, тут, де пшеничка трошки слабша. Так, ну що ж, повертаюсь з елеватора, зразу ж з комбайна я попав у трактор, тому що е, третій бункер у прицеп е, якраз косив я, е, комбайнер обідав у цей час. Е, Третій бункер, коротше, був повен, це я точно знаю, тому що я навіть не дійшов до краю. А висипали ми в краю, комбайнер два перший висипав. Е, вийшло шість, шість сто я притяг. Але якби, я думаю, всі були е, повністю повні бункера, то було б, напевно, десь, ну, кілограм на двісті, це точно, я думаю. Е, більше б вага вийшла. Е, по вологі, по вологі пшеничка волога п'ятнадцять цілих вісім десятих. Ну, в принципі, позавчора був дощ, той, що я коли також повертався вже ввечері з елеватора, показував, він був бог зна де. Я думав, не дотягне, але, слава Богу, як то кажуть, дотягло. Два дощі зійшлись і тут пройшли, і на базі, коротше, і на полі дощики пройшли. Вчора ми не косили, було дуже волого. Ну, а сьогодні що чекати, коротше, довелось, ну, як є, косити п'ятнадцять цілих вісім десятих волога вийшла. Ну і зараз вже десь, напевно, сьома година вечора. В поле я їхати вже не буду, газон поїхав повен на елеватор. Косити будемо продовжувати завтра. Ну і скоріше всього, я думаю, як і минулого разу, на вечір воно відсиріє, не буде даватись нормально косити. Продовжувати будемо завтра, і різницю я також вже думаю, напевно, що покажу в завтрашньому відео по пшениці, яка врожайність вийшла там далі по полю. Ну, але я пройшов комбайном, я показував, я розділив, попав на пахоту, і до цього було, комбайнер робив три повних оберти на бункер. Я ж зробив два з половиною, грубо кажучи, і навіть до краю трошки не дійшов, бункер був з шапкою, тобто я бачу, що він був повен. Е, тобто, ну, один раз я пройшов там, де краща пшениця, і тут е, зробив два оберти, де, ну, та, що починали молотити. Ну і тобто, напевно, вже у завтрашньому відео, відео я покажу, яка буде вже різниця. А можливо, у Вані зараз повернеться з елеватора. Спитаю, можливо, якщо комбайн дійшов вже до кращої пшенички, скільки там получ... ну, коротше, вийшло е, на бункер, чи там, до, наприклад, за там, два кола, скільки вийшло в бункері. Ну, коротше, якщо буде що додати, додам. А якщо ні, то покажу вже в наступних відео.
Так, ну коротше кажучи, вирішив дозняти все-таки відео, самому стало цікаво, яка тут врожайність же ж, і вирішив все-таки додати, тому що е, тут вже відео не буде на цьому полі, додам до цього відео. Е, це вже через день ми тут докашуємо. Сусідні докосили. Коротше кажучи, е, там починали ми косити, було на бункер три круги, е, робив комбайн, тут півтора круги на бункер. Тобто, якщо там виходило близько тридцяти центнерів з одного гектару, повторюсь, по приблизним підрахункам, то тут нехай в два, навіть рахуємо в два рази більша врожайність, нехай там відмінусовуємо там десять центнерів, тому що підрахунки приблизні, і виходить десь близько п'ятдесяти центнерів з одного гектару. Тобто там тридцять та частина поля, а ця третина десь, чи скільки тут вийшло, близько п'ятдесяти центнерів з одного гектару. Тобто, якби такі врожаї були, то можна було б і нормальний комбайн взяти. А так як в звичайний рік близько двадцяти центнерів з одного гектару, то нормальний комбайн поки не світить. І з нинішньою ціною на сільхозпродукцію, то я думаю, взагалі нічого не світить. Так, ну а на цьому відео вже точно можна завершувати.